Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео я покажу, як намалювати графік залежності двох величин. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Намалюємо вже відому вам систему координат. По осі абсцис візьмемо кількість кілограмів. По осі ординат візьмемо вартість у гривнях. І що ми зараз будемо малювати? Візьмемо кількість і вартість мандаринів. Є у нас мандарини. І вартість 1 кілограму мандаринів у нас буде 50 гривень. Треба намалювати залежність. Залежність, як буде збільшуватись вартість мандаринів в залежності від їх кількості. Ну, наприклад, треба показати, це у нас був 1 кілограм, а нам треба показати, наприклад, точку, де буде 5 кілограмів мандаринів. Зараз ми зобразимо це на нашому графіку. Я не малювала тут нашу вісь абсцис в цей бік і вісь ординат донизу, тому що тут просто не потрібні будуть дані величини. Тут досить наших тільки додатніх значень. Отже, як ми будемо малювати? Треба нам зобразити вартість 5 кілограмів мандаринів. Якщо 1 кілограм коштує 50 гривень, тоді 5 кілограмів буде коштувати 50 помножити на 5. Це у нас буде 250 гривень. Як бачимо, залежність у цих величин, тобто о кількості мандарин і їх вартості, пряма. Тобто, чим більше у нас мандаринів, тим більша, відповідно, їх вартість. Давайте на нашій системі координат позначимо точки. І так, 1 кілограм мандаринів, ось у нас кількість кілограмів, і ось у нас вартість у гривнях. Давайте позначимо, нехай буде тут 1, 2, 3, 4, більше нам просто не треба. А тут візьмемо, буде у нас 50 гривень, 100, 150, 200 і 250.
Як же намалювати графік? Оскільки ми бачимо, що залежність у цих величин у нас пряма, збільшується одна величина, збільшується і друга, тоді графік графік вартості, точніше, графік того, як змінюються ці дві величини, буде прямою пропорційністю, тобто він буде у вигляді прямої лінії або частини прямої. Як це зобразити? 1 кілограм мандаринів коштує 50 гривень. Позначимо. Ось спочатку дивимось на вісь абсцис. Ось наша одиниця. 1 кілограм коштує 50 гривень. От наші 50. Поставили точку. Тепер 5 кілограмів мандарин коштує 250 гривень. Знайдемо наші 5 кілограмів і піднімемо цю величину до 250. Ну, відповідно, якщо ви захочете позначити вартість 3 кілограмів мандаринів, тоді це буде 3 помножити на 50, це буде 150. Ну, давайте позначимо. 3 кілограми мандаринів будуть коштувати 150 гривень. Ось наша третя точка. З'єднаємо ці точки. І ось наш графік залежності однієї величини від іншої. Це просто пряма лінія. Так показується пряма залежність двох величин. Але для того, щоб зобразити цю пряму залежність, три точки знаходити не треба. Достатньо знайти тільки дві із них. Я просто позначила третю, щоб показати ще одну точку на прикладі, як її знайти. Ось такий вийшов у нас графік залежності. Чим більша вартість мандаринів, вірніше, чим більша кількість мандаринів, тим більша, відповідно, їх вартість. Тепер подивимось другий приклад. Це у нас буде вже задача. Задача у нас буде така. Зображена вже нам відома система координат. Тут від'ємні значення нам також не потрібні, тому я їх не малювала. Вісь абсцис у нас це буде позначення годин, а вісь ординат у нас буде позначення відстані, тобто кілометри. І позначимо так. Початок наших координат це буде у нас по осі абсцис, це буде у нас ніч, 12 година ночі, тобто 00.
Тут буде у нас 1 година ночі, 2 години і так далі. Це наші години, тобто час. А тут у нас буде відстань. Візьмемо відстань. Одна поділка у нас буде 100 кілометрів. 100, 200, 300, 400, 500 і так далі. Яка у нас буде задача? Задача у нас буде така. Виїхали з пункту А і з пункту Б назустріч одне одному виїхали два автобуси. Питання у нас буде таке. О котрій годині ці два автобуси зустрінуться? Один автобус у нас виїхав о першій годині ночі і їхав зі швидкістю 50 км на годину. Будемо вважати, що швидкість обох автобусів у нас була стала. Виїхав о першій годині ночі із швидкістю 50 км на годину. А другий автобус виїхав о третій годині ночі зі швидкістю, скажімо, 80 км на годину. Як же дізнатись, о котрій годині ці два автобуси зустрінуться? Треба просто побудувати графіки, за якими рухаються наші автобуси, один і другий. І там, де ці графіки перетнуться, просто подивитися на вісь абсцис, тобто там, де у нас години. Зараз ми це зробимо. І так, запишемо. Перший автобус у нас виїхав о першій годині, перша година ночі. І їхав зі швидкістю 50 кілометрів на годину. А другий автобус виїхав о третій годині ночі і їхав із швидкістю 80 кілометрів на годину. Давайте побудуємо графіки як їхали наші автобуси. Поставимо точки. І так, момент виїзду першого автобусу перша година ночі. Ось момент виїзду.
Швидкості в нього поки що немає, він тільки починає виїжджати. Тоді о другій годині, відповідно, якщо в нього швидкість 50 км за годину, тоді тут швидкості в нього не було. За годину, тобто вже о другій годині, у нього стала швидкість, він був у цій точці. Ця точка відповідає у нас 50. О третій годині, відповідно, він проїхав 50 кілометрів. Відповідно, швидкість не змінювалась. І о третій годині він проїхав уже 100 кілометрів. Відповідно, о четвертій годині він проїхав ще на 50 кілометрів більше. Це буде вже відповідати поділці 150. Намалюємо його графік, графік його руху. Ось так він виглядає. Це у нас перший автобус. Тепер знайдемо, намалюємо графік руху другого автобусу. Другий автобус виїхав у нас о 3 годині ночі. Позначимо момент його виїзду. Він їхав зі швидкістю 80 км на годину. Отже, о 4 годині він проїде вже 80 км. Тобто трішки менше від 100. Отут приблизно ми беремо таку поділку і позначимо. Тоді о 5 годині, відповідно, він проїде вже 80 плюс 80, вже 160. Де у нас 160, це трішечки вище за 150. Тут у нас буде 160 кілометрів. Відповідно, о 6 годині він проїде вже 240. Шоста година 240. 250, 240. Приблизно ось тут це буде ця величина. Бачу, що треба трішечки домалювати. Зараз трішечки продовжимо наш графік, щоб побачити, де ж вони, ці два графіки, перетнуться. Домалюємо ще сьому годину і восьму годину. Сьома, восьма.
Щоб точно побачити, де ж вони перетнуться. Це була шоста година. Шоста година — це відповідало у нас поділці, повинно було бути 240. Вже трішки 240. Десь тут воно було. Тоді о 7 годині автобус проїхав уже 240 плюс 80, це вже 320. 320 у нас приблизно тут. Промальовуємо умовно лінію, і ось у нас точка. Вийшов ось такий графік. Трішечки йде він догори. А тут, відповідно, для того, щоб вони перетнулись, треба просто продовжити наш цей графік. І можемо подивитися. Восьма година. Ось вони перетнулись. Перший автобус за восьму годину повинен проїхати вже, відповідно, 400 кілометрів. Ось вони перетнулись. Ось цей момент перетину і буде моментом зустрічі цих двох автобусів. Тобто автобуси виїхали в різний час, з різною швидкістю, а зустрілись вони, коли їхали назустріч одне одному, зустрілись вони о 8 годині ранку. Ось така у нас схема побудови прямої залежності величин одна від одної. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!